Доброго дня, друзі! Слідуючи, принесли блок з Ауді з дизелька, друзі. Каталізатор, сажевыйфильтр. Каталізатор у нас металевий тут іде. І стан більш-менш нормальний, друзі. Будемо срізати там кришечку, дивитися сквозним лучом, друзі. Ну і сажа тут. Сажу видаляємо однозначно, друзі. Зрізаємо кришечку верхню, друзі. Ось вона. Зрізали, друзі, верхню кришечку. Ось цю і дивимось, каталізатор з цієї сторони також в дуже гарному стані. Ну, сажевик не просвечивается, сажевик будем видалять. А этот сейчас подивимося на просвет дневной, друзі. Так, друзі, на просвіт дневной. Он, если я впоймаю, усе світиться. Каталізатор в ідеальному стані, он зловив тільки що. В ідеальному стані, тому його залишаємо, так як він ще й металевий, друзі. Сажу видаляємо, заварюємо кришечку і віддаємо партнерам, друзі, з радістю. Так, друзі, сажу видалили, каталізатор перевірили в ідеальному стані. Кришечку гарненьким шовчиком заварили, закрасили температурною красочкою. Ставимо термозащитку, друзі, і з радістю віддаємо партнерам.